Союз нерушимый республик свободных сплотила навеки великая Русь. Да здравствует созданный волей народа единый могучий Советский Союз. Славься, Отечество наше свободное.
То це не Житомирське СБУ, да? Не Житомирське СБУ, да? Так на сайті СБУ цей телефон. Я зрозумів. Добре, дякую. На сайті СБУ телефон, який каже, що це не ми. Так, зараз дивимося далі інтернет. Так, а що, Саша, сніми ось їхні телефони. <clears throat> Ось СБУ. Значить, круглосуточно. Не беруть трубку. Так, ось СБУ Житомирської області. Ось цей телефон. На центральному сайті СБУ 37 23 52. А це мені зараз якийсь мужик відповів зляканим голосом, що це взагалі Радянський Союз і це чужий телефон спеціально дають СБУшники і так далі. Ну що ж, зайдемо тепер на конкретний сайт СБУ Житомирської області. Так, будемо шукати зараз його. У нас термінове повідомлення про підготовку терористичних актів, яке ми отримали прямо з міліції. Ми ж зобов'язані про це повідомити. <laughs> Так. Регіональні органи. Шукаємо Житомирській області. Мейл є, черговий є, телефон довіри, да, все зовсім інший. 61 31 20, так? Гаряча лінія є. Зараз я запишу спочатку собі. Будемо пробувати ці телефони. Дійсно, вони не співпадають з тими, які на центральному сайті. Так, черговий 47 21 52. Так, начальник нам не надо. Все, да, більш нічого нема.
Угу.
Телефон чергового. Ну, зараз наберемо, але є їхній сайтець тут.
Доброго дня. Хочу повідомити про підготовку терористичних актів в управліннях Ощадбанку. Значить, 12:15 на робочий телефон 480 145 в Житомирі. На охоронне підприємство надійшов дзвоник. Людина представилася <clears throat> співробітником міського відділу міліції, капітаном Распутнім. Назвала свій телефон 40 74 75. 74 75. І повідомила, що Распутній, по-моєму, так сказав. Ім'я, отчество я щось не запам'ятав. І повідомив, що плануються терористичні акти по всій Україні у відділеннях Ощадбанку, що він цю інформацію отримав з самого Ощадбанку і через лінію 102, що надійшло таке повідомлення. Я питаю, а ми до чого тут? А він каже, ну ви ж охоронне підприємство «Безпека». Я йому кажу, тут безпеки вже років 5 нема. Ну, все одно ж охоронне підприємство. Я кажу, ми не даємо відповіді по телефону, не надаємо жодної інформації. Але прошу. Моє Котенко Віктор Васильович. Я до сина сюди зайшов і оце потрапив на такий дзвоник. Я особисто брав трубку, я особисто повідомляю про це. Да. Ні, я зайшов, я в сина тут все время сижу там. Ні, його якраз не було, і я взяв трубочку. Думаю, повідомлю, раз така серйозна інформація. Да. Щось будете дивитися. Хто прийняв дзвоник? <laughs> Ні, ну я вже шугаю всіх, я вже не знаю. Набрав на київський телефон довіри, не беруть трубку. Там на київському сайті телефон Житомира. Сказали, що це взагалі лівий телефон. Да я вже тут по інтернету понаходив. Да. Добре, розбирайтесь, дякую, бувайте. Нормально мене видно, да?
Да.
Телефонуємо на гарячу лінію СБУ України. 480. Вони ж поки з'єднають через Москву, через ФСБ, це ж час должний пройти. <laughs> Мабуть. Як були підарасами, так і залишилися. Це така українська служба СБУ. От я це в інтернеті все викладу, хай народ подивиться, що це таке. Один придурок дзвонить, каже, що будуть підривати ощадбанки тут, а другий, бачите, як приймають цей сигнал.
Як там, мабуть, нарада зараз з приводу мого дзвоника зібралася терміново. Знову та сама відповідь.
Ваш дзвінок дуже важливий для нас.
Треба було засікти, о котрій ми почали цей дзвоник. Котра зараз година? У кого тут часи під рукою є, хлопці?
А тут есть таймер, таймер есть.
Таймер таймером, а година фактично московський час який.
Одна минута второго.
13:01. Ну от уже хвилин 10 пройшло.
Уже 2 минуты.
Да. Час спливає. Доброго дня. Я телефоную з Житомира. О 12 годині 15 хвилин на наш робочий номер, на оцей 480 145, надійшло повідомлення про те, що готуються терористичні акти у всіх відділеннях Ощадбанку України. Телефонувала людина, яка представилася капітаном міліції Распутнім, прізвище, з міського відділу міліції. Залишила свій телефон 40 74 75. Сказала, що це вона отримала таку інформацію по лінії 102 і від Ощадбанку управління. Я питаю, а до чого тут ми? Він каже, ну ви ж охоронне підприємство «Безпека». Я кажу, ні, тут років 5, як нема вже цього підприємства. Ну ви ж все одно охоронне підприємство. А яке ви, а що ви? Я кажу, ми не надаємо по телефону інформацію ніякої. От таке я отримав дзвоник і вважаю своїм долгом повідомити, бо хто його знає, що це і до чого воно взагалі. Но он слово, да, он слово якобы не сказал. Он сказал конкретно, что получена информация о том, что в ближайшее время будут осуществлены террористические акты во всех отделениях Ощадбанка України. Он по-українськи він розмовляв. Вот так он сказал. Да. Да. На телефон 480 145, и тут его нет давно. Этого охранного агентства здесь совершенно другая фирма и сообщает такую информацию. Для чего, я не знаю, и вообще милиционер ли это, ну, наверное, милиционер. Zhytomyr, это город Zhytomyr. Да. В 12 часов 15 минут. Ну, может быть, полминуты туда или обратно. 12:15. Я уже после звонка глянул на часы, да. В компьютере они там у нас, может, и неправильно еще чуть-чуть. Да. Очень интересный разговор.
Конечно, конечно. Я могу мобильный свой ставить, потому что я здесь зашел к сыну просто на работу. Понимаете, как раз вот и не было никого, все повыходили. Я взял трубочку и вот это такое получил. <clears throat> Мобильный 093 856 55 87. Да, меня Виктор Васильевич, фамилия моя Котенко. Васильевич Котенко. Да, пожалуйста. Угу. Хорошо, хорошо, связывайтесь. Да. Будьте здоровы. До свидания.
Славься, Отечество наше свободное.
Вот УСБУ в Житомирской области. Вот тут их есть сайт. Так, ссылка. Вот сейчас зайдем по этой ссылке. Интересно мне, куда же мы попадем по этой ссылке. А по ссылке СБУ мы попадаем прямо в мой почтовый ящик, в личный мой почтовый ящик, который я сбрасываю в рубрике «Черновики» различную информацию о деятельности предприятия моего сына и так далее. Вот видите, вот эта информация. Нормально? Значит, предприятие занимается СБУ. То есть этим почтовым ящиком я пользовался только добавляя в черновики. Через сервер почта не ходила. Я хочу обрадовать житомирян, что им теперь не нужно запоминать, как называются их почтовые ящики, их пароли. Достаточно клацнуть на интернет-адрес СБУ Житомирской области. И они сразу попадут в свой почтовый ящик.
Партия Ленина, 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 сила народная, нас торжеству, коммунизма ведет. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Сквозь годы сияло нам солнце свободы, и Ленин великий нам путь озарил. На правое дело он поднял народы.
Алло, добрый день. Скажите, пожалуйста, меня зовут Viktor Kotenko, я директор охранного предприятия. С вашего телефона поступил звонок к нашему дежурному о том, что на улице Королева была совершена кража и просили подъехать нашу группу туда на место. И как бы вопрос заключается в чем, как бы на будущее, как нам реагировать там, <laughs> ну, помогать преступникам, смотреть со стороны, то есть что вообще как бы делать нам, что договоров никаких нет?
Дислокації. Це то є всі охоронні фірми, які є, Дівікс, Фонбет, ви. Якщо в нас нарядів немає, то задієтесь ви. Просто ви направляєте наряд, вони туди під'їжджають, дивляться, що там, і дзвонять до нас на дежурку, кажуть, потрібна там слідчо оперативна група, чи не потрібно.
А ти спитаєш, а як щось трапиться, хто буде відповідати?
Є там якісь правопорушення, немає. Якщо немає, ми просто пишемо самі рапорти, розумієте?
Ага, понятно. А если вдруг что-то случается, то есть как нам реагировать тогда?
Пошкодження, там, крадіжка чи що, дзвоните на цей номер телефону і кажете, що вам потрібна слідчо оперативна група, і все.
А, то есть в качестве шефской помощи, скажем так, подъехать, посмотреть, если вы вдруг не успеваете. В таком плане, да? Ага.
Немає ніяких правопорушень, там нікого не виявлено, просто набрати на телефон, кажете, що там все нормально, нічого немає. От і все. А якщо там є щось, то кажете, там потрібна слідчо оперативна група, бо там крадіжка, там пошкоджений замок, щось таке.
Угу, понятно.